Так, засідання комісії десятого червня двадцять п'ятий рік, чотирнадцята нуль нуль. Порядок денний комісії з питань промислового комплексу та земельних відносин, екології, раціонального використання природних ресурсів, промисловості, енергетики. На порядку денному сорок питань. Проведемо без перерви, да?
Так.
Хто так, е, перший доповіч, е, доповідач Баранов, начальник відділу жилищно-комунального господарства, про делегування Бобринецького міського комунального підприємства «Міськводоканал» повноваження замовника робіт.
Е, так, дякую.
Давай, поїхали.
Е, перший пункт, значить, по даному рішенню делегується.
Там у вас дев'ять питань.
Да, делегується е, Бобринецькому, ну, комунальному підприємству «Міськводоканал» повноваження замовника робіт з реконструкції станції першого та другого підйому Бобринецького міського комунального підприємства «Міськводоканал» в місті Бобринець Кіровоградської області.
Давайте.
Другим пунктом надається е, дозвіл на, ну, Бобринецькому комунальному підприємству мо- е, в- в- «Міськводоканал» на проведення, е, ну, ви, ви, як, бути замовником робіт по проведенню коригування та внесення змін до проектної кошторисної документації, е, реконструкція системи очищення питної води першого другого підйому з підвищенням енергоефективності і екологічної безпеки. Е, Ну, це е, суть питання полягає в тому, що в нас е, ще шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий роки реалізувалося там за кошти ще й програми «Добре», це американські, ну, гроші американців, з державного бюджету були кошти. Е, Ну, оця ж П К Д по реконструкції, ну там в основному е, станції второго підйому, це що знаходиться не біля річки, а двохетажне здання. І там частина робіт не дороблено, ну, виявився там недобросовісний е, генеральний підрядник, е, то потребує коригування ця П К Д е, і, ну, завершення робіт по реконструкції цього об'єкту для, ну, підвищення якості питної води з цієї ж станції питної, е, ну, станції второго підйому. Додатково ці ж фільтра будуть встановлюватися, ну, і обладнання відповідне. У мене, мене все.
Наші будуть, да? Бобри?
Ну, ні, ну це водоканал буде замовником, подрядчик буде Кіровоград, е, К П, комунальне підприємство «Зодчий», Войченко Василь Владимирович, а потім вже підрядник, ну хто знає, тендер буде, то не знаємо.
Замовник, подрядчик.
Понятно. Все по цьому питанню.
Да, да.
Да.
Давайте друге. Про делегування відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради повноважень замовника робіт на двадцять п'ятий рік.
Е, так, е, добре. Е, Значить, перший пункт — делегувати відділу освіти. Освіти, м, е, а, культурі, да?
Да, культури.
Вибачаюсь, бо в мене культурі, так.
Культура туризму.
Культурі, е, так, делегувати, е, ну, даному відділу Е, Повноваження замовника робіт по проведенню ремонту е, е, ну, реставраційного е, фасадів та покрівлі з застосуванням е, з пристосуванням для осіб з інвалідністю вхідної, е, вхідної частини будівлі комунального підприємства комунального закладу Бобринецький краєзнавчий музей імені Смоленчука. Е, значить, е, ну, по даному питанню, ну, читати другий пункт, надати дозвіл відділу ку- культури та туризму, м, дозвіл на проведення обстеження, виготовлення науково-проектної документації та проведення експертизи м, по об'єкту будівлі комунальний заклад Бобринецький краєзнавчий музей імені Смоленчука за адресою місто Бобринець, е, вулиця Миколаївська, сімдесят вісім. Д- Ну, дана будівля це є пам'яткою містобудування і архітектури. Е, Контроль за виконанням даного рішення покладається на дві постійних комісії, ну, нашу профільну, е, голова комісії Анатолій Цесарський та е, ком- е, комісію з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту, соціального забезпечення населення, культури та спорту, голова комісії Лариса Цесарська. А, та заступника міського голови профільного е, Євгенія Кулика.
Так, приймається до уваги, да? Угу. Третє. Про делегування відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради повноважень замовника робіт. Будь ласка.
Е, так, добре. Значить, перший пункт: делегувати відділу культури, туризму і охорони е, культурної спадщини е, повноваження з, ну, на дві тисячі двадцять п'ятий рік з визначення міц- міцності цегли е, об'єкту культурної спадщини, це будинок музею історії, будинок типографії. Е, Ну, зараз на даний час е, це комунальний заклад е, міський краєзнавчий музей імені Смоленчука.
Вже, бля, за того музею вже ригать хочеться, блін.
Е, Ну, багато таких, це дві, доку-, дві різних документації буде виготовлятися, бо це для, для участі.
Слушай, да? Сколько можно уже за него ля-ля-ля-ля-ля-ля. Там ми будемо чухатися, він, він розпадеться, блядь.
Бачите, він е, з-, знаходиться зараз на задовільному стані, там і фасад, і криша, воно тече, тече теж.
Та ну, конечно, ну.
Це який музей? Де це
Ну, вон
Ось через дорогу.
коло Дома
напротив нас.
Через дорогу.
культури?
Ну, да, рядом.
Да, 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 да.
А що цеглу?
Ну, він же найняв.
Я не розумію.
Та він там, е, там, е, получається, е, іде, е, ну, за счет е, затікання, там криша текла, карнизи позатікали, руйнується цегла на карнизах.
Ну, понятно.
Ну, имеется в виду карниз між першим і другим етажом на карниз.
Падає, там же ж веревкой обтянуто, щоб якоби не ходили там.
е, да, да, ну, не цей. Карниз е, над другим поверхом. Ну, це таке, то ці роботи необхідно провести.
У нього два, два етажа в нього ж, да?
Да, два етажа.
Да.
Ага.
Два і три, це ж третя ще й настройка, там отож.
Приймаємося до уваги.
І Ласточкине гніздо оттуда з цього.
Я ні разу не була.
Четверте. Про делегування відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради повноважень замовника робіт.
Е, так. Значить, е, по даному питанню е, пропонується такий пункт: е, делегувати відділу освіти, молоді та спорту повноваження замовника робіт по проведенню капітального ремонту внутрішньої системи опалення Бобринецького дошкільного навчального закладу номер один «Сонечко», це, ну, дитячий садок за адресою місто Бобринець, вулиця Вознесенська, вісімнадцять. Надається другим пунктом е, відділу м, освіти, молоді та спорту е, повноваження на проведення обстеження, ну, замовити роботи у проектній організації на проведення обстеження, виготовлення П К Д та проведення експертизи по об'єкту капітальний ремонт е, внутрішньої системи опалення дитячого садка «Сонечко». Е, Третій пункт. е, Контроль за виконанням даного рішення покладається на е, профільну комісію з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту.
Понятно.
Голова комісії Цесарська Лариса Наумівна і е, наша профільна е, голова комісії Анатолій Цесарський та заступника міського голови Кулика.
Прийняли до уваги. П'яте питання про внесення змін до положення про відділ житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури Бобринецької міської ради.
Е, Так, дякую. Добре. Пе- Перший пункт. Вне, е, ну, пропонується внести зміни до положення про відділ Ж К Г, містобудування та архітектури Бобринецької міської ради. Е, Це в частині, е, ну, получиться, е, за е, у розділ, е, підпункт, верніше, два один розділу два, це завдання функції відділу, вносяться такі повноваження, е, це як проведення е, органі- організаційної роботи з озеленення та проведення аналізу стану зелених, зеленого господарства на території громади. Це за, ну, за вимогою екологічної інспекції, е, ну, поставлено там припис, е, вони склали на три десятка пунктів. І м, ну, пер- перевірка була, це ж е, діяльності міської ради у січні місяці, то ну, це за їхньою вимогою вноситься таке, як повноваження е, функції відділу, функції відділу.
Приймається до уваги. Про шосте. Про внесення змін програми природоохоронних заходів Бобринецької міської територіальної громади двадцятий двадцять п'ятий рік.
Е, Так, значить, е, даним е, ну, рішенням пропонується перший пункт внести зміни до програми природоохоронних заходів Бобринецької міської територіальної громади на двадцятий двадцять п'ятий рік. Е, Контроль за виконанням даного рішення покладається на постійну комісію, це бюджетну, е, голова комісії В'ячеслав Андрощук і нашу профільну голова комісії Анатолій Цесарський та заступника міського голови е, профільного Євгенія Кулика. Е, Це, е, значить, опять же, за вимогою чи приписом екологічної інспекції вноситься до е, заходів програми е, такі <clears throat> ну, заходи додаткові. Це встановлення моні- моніторингової, моніторингових станцій контролю атмосферного повітря. Е, Передбачається двадцять тисяч гривень.
Е, Ну, це згідно законодавства, вони ж вимоги свої поставили.
А кто ж будет мониторить?
Ще, <clears throat> да, прибори.
Прибор?
Це закупка приборів на школі встановимо по, по центру буде.
Ну,
На ЦНАПі.
Е, Потім, да, на ЦНАПі, потім біологічна меліорація водних об'єктів Бобринецької міської територіальної громади. Е, Це проведення зариблення. Ну, це мальок буде, мальок буде закуплятися, ну це основне таке, і воно буде, буде реалізовуватися.
ну уже зарыбили. Ну уже зарыбили раз.
Е, двісті тисяч планується виділити з бюджету
Краснуха, да, что за хуй?
М?
Бобринецької.
Краснуха на рыбу.
Ні, ну, мальок уже завозили, да, ще збирають гроші.
Завезли грязно. Чуєш?
Ну, це і зараз.
Грязний завезли без, тех, без паспорта санитарного, наверное, да? Хто завез?
А йому ж вони його?
Та ще два заходи.
Кому ж вони його дадуть? Це той паспорт.
Та ще два заходи – це терасування схилів над річкою Сугоклея та річкою Бобринка.
І ж треба було їх вести, кинуть же ж туди.
Планується передбачити ну, в цій програмі триста тисяч гривень та рекультивація території полігонів твердих побутових відходів.
Це ж много завезли. Це ж не мішок риби. Тонни.
На це ну, як, заплановано поки що в цій програмі два мільйона гривень.
Та скільки там? Ну, тона. А він же ж.
Малька.
Це в мене.
Та ні.
А?
Уже прошел?
Да, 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 на сміттєзвалище.
А оце сугоклея, ви сказали, що це таке? Берег. Що це значить?
Сугоклей, терасування, це імеється в виду такі заходи, якщо круті склони, робляться вони ступеньками.
Да.
Ступеньками.
Ну, для того, щоб не
М.
Не, не змивало.
змивалося, як дощі йдуть, не змивалося швидко і не замулювало ж.
Ну а це ж лечение бесполезно цього малька? Чи можна лечить?
Щас, щас уже ні.
Да. Все.
Тільки весною, так, да, Руслан?
Так а що ти на річки йому зробиш?
Ні. Та бог його.
Ту, ту, ту розумію.
Та
Руслан, він больний цей год скрізь. Були, були в Отрадному, вся риба порожа.
ні. Слава Богу, мене тут.
Ні, це ти хазяїн, ти дивишся. В Отрадній поражений, в Олексіївці Ришков насипав ось ізвість теж в свої ставки.
Так известь воно не от того, вообще.
Ну, ну все одно ж сипали пацани з переляку.
Ну, так известь то не.
Кажуть, що всі больна риба цей год.
Щось боліє риба, риба, да? Щось таке є, да?
Больна. Може, сирость було, може, хто зна чого. Больна.
Известь вона, це антибіотиком
Ми ж ось часто
Так,
тільки надо.
їздимо, розумієш, скрізь ловиться.
приймаємо все до уваги. Сьоме питання про внесення змін до правил благоустрою населених пунктів Бобринецького району двадцять другий двадцять п'ятий рік.
Їздили дірки і кишки видно. Віриш?
Е, так, пропонується.
Да что она будет вечно уже такая боля, пока не выловят ее.
Ні, антибіотик надо.
Бросить в воду, да?
Кормить антибіотиком.
Ну, и она расплылась хер знает куда.
Е, пропонується, ну, перший пункт такий: внести зміни до програми благоустрою Бобринецької міської територіальної
Та нічого, ні, ну на річки ти нічого не зробиш. На річки ні.
Что, катастрофа, да?
громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
Конечно.
Контроль за виконанням даного рішення пропонується покласти на бюджетну комісію, голова комісії В'ячеслав Андрощук, наша профільна комісія, голова комісії Анатолій Цесарський та заступник, ну, профільного заступника міського голови Євгенія Кулика.
Это же инфекция.
Теж, ну, суть змін полягає в тому, чи, ну, внесення додаткових, ну, заходів, але, ну, не збільшується фінансування в рамках загального там бюджету. Це такий вид послуг, як е, Е, Оплата послуг з акарицидної обробки парків, е, зелених насаджень.
А там что, поменялись руководство, да, что все продали, да, год тому назад.
Я не знаю. Південна звернулася до нас, що вона хоче змінити цільове призначення. В неї було цільове призначення ін- для іншого сільськогосподарського призначення, а тепер буде цільове призначення для розміщення експлуатації, коротше, е, під промисловість. Е, Це нам, по- по-перше, дасть, це нам м, більший податок дасть. О. Це будівля коло хлібзаводу, та їхня.
Да.
е,
Так это вы, вы подняли питання, міська рада чи вони подняли?
Вони підняли питання.
А що це у них є лишні кошти, щоб платити по закону?
Ну, вони хочуть в дальнішому, я так поняв, вони хочуть викупити її. І щоб її викупити, е, наприклад, якщо буде іншого сільськогосподарського призначення, буде мала ціна е, за цю земельну ділянку.
Понятно, призначення, да.
А коли буде м, е, промисловість, то воно бі- бі-
Як завод.
Конечно, оно більше.
більше буде стоїть вона. Ця.
Угу.
Так. Ну, це ми тільки даємо дозвіл, а тоді вже, що вони розроблять проект, а як будемо затверджувати, то вже будемо дивитися.
Угу.
Потім Книж і Гурина, це магазин «Стоп» наш.
Да.
Угу, на углу.
Ще давним-давно, може Михайлович помне, вони як ставили котел і достроїли там якийсь
Да, почти да.
Угу.
пиптик якийсь достроїли, а він, ну, не входить туди.
Да.
І це вони хочуть зробити інвентаризацію, щоб його, типа, ну, той пиптик додати.
Оце їм розрішили в парку зробити оцей ларьок, зайняти кусочок парка. Це ж парк
Це не парк, це магазин
А це ж давно це
де?
«Стоп» на вуглі біля
магазин.
А,
друкарні.
А це давно той магазин робить, вже ого, сколько лет.
я думала, парк ну. Угу.
Ну і останнє перед хатами, це Борошевани Бурякова, це мати з дочкою оформляють хати спадщину від батька е, покійного. Е, І я тут прописав, що надання в оренду. Коротше, вони своє право використали, то ми хату їм надаємо в оренду. Ну, вони так захотіли, написали заяву.
Угу. Ну, понятно.
Угу.
Свою хату надаємо їм в оренду.
Да.
Я написав на
Понятно.
Алло.
мінімум три відсотки, ну це їхня хата, і ну, не будемо же ж ми
Алло, я вас чую. На комісії.
Угу.
максимально їм, ну, за свою хату їй платити це.
Напишіть мені, напишіть мені. Добро.
Ну, оце все, а то пішли хати.
Аріна Івановна, напишіть. Хорошо, напишіть, я прочитаю.
Де воно? Фамілії позачитати.
Тут,
Це затвердження, затвердження, затвердження,
Я
да, да.
затвердження.
прослухала, ну ще раз, вибачте. Що тут сказали?
Брошеван. Це свою хату беруть в оренду.
В оренду свою хату, під три проценти.
А, а що, що це дає?
Вони використали своє право, а по спадщині від батька осталась хата. І вони беруть од... по, ну, напополам з мати з дочкою бере.
Це таке даже буває?
Ну а що, їм треба їх, ну, вона висить як.
Це, н- Вона не переходила в спадковість?
Вона перейшла, а земля під хатою.
А, землю, не хату.
Вони, с- вони своє право використали на, ну, типа, на хату і просять в оренду. То я кажу, що ставимо їм три відсотки саме менше. Ну,
Я такого ще не чула, Руслан.
Ну, то да. Угу.
ну свою хату, а город свій беруть.
Я б продала б батьківську хату і що це? Наприклад, використане в мене право, і я що, не маю?
Ні, якщо ти написала в міську раду заяву, прошу надати мені під, для будівництва житлового будинку. Ми тобі один раз надали, ти построїла хату, до нас більш е, купити ти можеш, а міська рада більш тобі дозвіл не дасть.
А, а хорошо, це батьківське наслідство, воно ж мені должно перейти.
Да.
Ну, а чого воно їм не перейшло?
Ну, бо значить не було.
Ну, хата перейшла, а земля під хатою.
Хата перейшла, а земля ні.
Вони не можуть її.
А батьки не зробили землю.
Не зробив, да.
Ні.
Угу.
Ну, а далі пішли хати, хати, всі хати.
Зараз сильно це переоформляють, да?
Все затвердження, все, затвердження документації, да?
Да, да, про затвердження, затвердження.
Рус, багато звертаються, да, гаражі, хати.
Да, ми даємо добро.
Чи ви їх ганяєте, щоб вони за- це робили?
Ні, не ганяємо.
Ні, самі?
Люди оформляють так, як ми вдома рішили зробити усе, щоб діти тоді не сердилися. Все зробили, приватизували хату. Ну, коротше, всі питання.